Вітання усім слухачам на радіо Надвірна ФМ. З вами я, ведуча Богдана Іванків, і пропоную підкручувати ваш звук, тому що саме зараз ми будемо спілкуватися з дівчиною, яка заряджає позитивом. І найголовніше, співачкою, яка завойовує мільйони сердець. І це Tayna! <laughs> Вітання на радіо Надвірна!
Усім привіт!
Розповідай, як пройшли твої свята? Чи пекла ти пасочку?
Звичайно, пекла, багато їла. Тепер треба <laughs> піти в спортзал, напевно.
Скоро літо, потрібно качати горішки свої.
Так. Але класно все пройшло за великим столом, з родиною. На жаль, не зі всіма, але все ж таки відсвяткували.
Супер, ми підтримуємо українські традиції. А ти пекла пасочку чи купувала? Признавайся всім.
Пекла, пекла. У мене ще так вийшло, що в п'ятницю в мене були ефіри в Києві, і в суботу зранку я тільки приїхала, і зразу після потяга на кухню пекти пасочки.
О! По якомусь особливому рецепту?
Ні, не по особливому рецепту, але мені допомагала моя бабуся. Ось, і вона трішки краще знає, як це робити, але все ж таки у мене вийшло.
І давай так по секрету між нами, чи їла ти м'ясо, ковбаску домашню <laughs> і все домашнє?
Звичайно, їла. Я коли сідаю за стіл, мені страшно, що я переїмся. І мені здається, що інколи таке буває.
Ну, я думаю, це не страшно. Нас завжди врятує спортзал, а якщо не врятує, то можна сісти знову поїсти. Дуже круто, що ми почали на такій вайбовій ноті, тому що слухач зразу розуміє, яка ти позитивна, тому що такою ти і являєшся, і себе позиціонуєш. Tayna – це нове обличчя української музики. Дівчина, яка ділиться зі слухачем тим, що у неї на серці. Тому хочеться якось трішки більше дізнатись про твою творчість. Розкажи нам, з чого це все почалось. Чи ти співала з дитинства, чи, можливо, ти сама розвивала в собі цей талант?
У мене дуже цікава історія. Все почалося з того, що я приймала участь в конкурсі краси. І, звичайно, я там, здається, друге місце зайняла, і в мене була можливість, мені дали безкоштовні, здається, 3 заняття, ну, такі звичайні пробні. І я давай своїх батьків, я хочу піти, я хочу почати.
<laughs>
Вони ні, тому що ти вдома ніколи не співала, ми не бачили, щоб ти... От маленькі там діти беруть щось собі в руку, ходять по будинку, співають. А я такого не робила, але робила, коли ніхто не бачив. <laughs>
Секрет мамі не розказуй, батькам.
Так, і я все ж таки дуже вдячна, що мама мене пустила на ці заняття. Я почала співати, почала їздити на конкурси, на фестивалі. Багато приймала участі от саме в таких от конкурсах, де я могла показати, що я можу. І потім в мене з'явилася можливість вже продюсуватися, бути співачкою Tayna, і ось так от все починалося.
От я насправді дуже люблю задавати це питання нашим гостям, тому що саме в цей момент, коли вони відповідають, вони поринають у ті спогади, і в них так світяться очі. І я не можу не задати це запитання тобі. От коли ти починала свою таку, скажімо так, тернисту дорогу у цій сфері, чи могла подумати ти, що ти здобудеш таку любов слухача саме тоді?
Насправді ні. Я коли починала, я взагалі не знала, що таке бути артисткою. Я не знала, як це взагалі відбувається, що потрібно робити взагалі.
От порівнюючи своє життя тоді і зараз, значні зміни.
Дуже значні, це дуже щільний графік, це коли ти можеш 2-3 дні не їсти, бо нема часу. Тому от тоді я була така маленька, що я не там інколи могла пропустити якісь заняття, не піти, а зараз я розумію, що в тебе нема варіанту, чи ти голодна, чи ти не виспана, чи ти втомлена, чи в тебе взагалі тебе щось болить, нема різниці, ти або виходиш на сцену і маєш показати глядачам, що в тебе все добре, або йдеш на ті ж репетиції і також показуєш, що в тебе все добре, тому що коли ти почнеш нити, тебе почнуть там...
Ми зрозуміли це, ми упустимо цей момент, що починають робити з артистами в такому випадку. А от, до прикладу, фанати. От вони впізнають тебе на вулиці, фотографуються.
Звичайно, бувають такі випадки, але хочеться, щоб от я так прийшлася і до мене всі впізнали.
Тайна, тайна!
<laughs> Але ми до цього йдемо, і я впевнена, що це скоро буде.
Я теж впевнена. Ні, я на 100% знаю, що так буде. <laughs> От щодо початку, розкажи нам, будь ласка, який взагалі перший, скажімо так, твір, яка перша пісня твоя була, і чи здобула вона такої розривного такого моменту?
Насправді, я дуже боялася випускати перший кліп, перший трек, адже це я ще ж навчаюся в школі, і для мене завжди було, що мене будуть дуже критикувати. Ось. І в мене досі в голові таке є. Я така просто людина є, і ось, дуже страшно було, але можу сказати, що на даний момент моя творчість поділяється на таких три етапи.
Перший етап – це коли якраз я починала перші треки, я не знала, що таке ходити на інтерв'ю, я <laughs> не знала, що таке взагалі піти на студію записати трек <laughs> чи зняти кліп. Ось, це було такий ще початок навчання, це був перший такий етап. Другий етап – це коли я втратила свого батька і також почалась повномасштабна війна.
Угу.
І, звичайно, мої думки дуже змінилися, я почала по-іншому бачити світ. І ось третій етап – це якраз остання пісня «Чекай», коли я вже більш-менш оприділилася, в якому стилі я хочу співати, що мені подобається, коли я вже вивчила, як і що має відбуватися.
От щодо критики, а взагалі багато в твою сторону таких негативу такого, скажімо так?
Насправді небагато такого аж негативу, але найбільше мене так нервує, коли мене називають Таяна.
<gasps> Та я... <laughs> Це, напевно, страшні спеціалісти по англійській мові. Вони читають Таяна.
Так, і це ще там є в Ютубі такий коментар, що якось я думала, що це Таяна, і зайшла подивитися, це не Таяна.
<laughs> А ой.
І мене аж...
<laughs>
<laughs> Але насправді я розумію, що я всім не можу подобатись, я до цього нормально відношусь.
Однозначно.
І, ну, в кожної людини різні смаки, і я до критики взагалі така відкрита, <laughs> чи як це правильно сказати.
Приймаєш?
Так.
Сприймаємо, але не реагуємо. Що ж, ми дізнались трішки більше про тебе, про твоє життя, початок, старт. А сьогодні ти до нас на радіо Надвірна завітала з такою метою презентувати свою нову пісню, яка вже почала рвати хіт-паради, тіктоки і все можливе в соцмережі загалом. Це пісня Тайна чи Таяна, Тайна. <laughs> Я сама. Пісня «Чекай». Розкажи нам, будь ласка, взагалі історію життя цієї пісні.
Насправді, цю пісню мені написала моя подруга. Ось, і коли вона мені її показала, цю демку, я зрозуміла, що це те, що я в даний момент хочу розказати своїм слухачам. Я зрозуміла, що ця пісня от так мені прям лягла на душу, що вона мені сподобалася. Звичайно, внесла якісь свої там корективи, щось поміняли, щось додали, і от народилась пісня «Чекай».
Зародилась. А от зараз такий час, коли пісня, це, звичайно, дуже добре, але хочеться закріпленого за нею кліпу. І я знаю, що на твою пісню вже знято такий драйвовий кліп. От взагалі, звідки виникла ця ідея і чому саме в такому рок-н-рольному стилі цей кліп, байкери і все в цьому типі?
Ідея кліпу в тому, що я з такої елегантної, красивої дівчинки, з такої спокійної співачки <laughs> переходжу в співачку зі своїм бендом.
Адже коли пісня звучить без бенду і з, це дуже велика різниця. Ну, не прям така, але є різниця. Ось. І от саме цього кліпу було такий задум, щоб показати, що я тепер виступаю з хлопцями, що в мене змінився також і стиль музики. Ось, от така була.
От, а ти, можливо, порівнювала цей кліп зі своїми попередніми? От, чи він відрізнявся такою прям активністю людей, лайканням, захопленням?
Насправді так. Всі мені кажуть, що ти зовсім по-іншому виглядаєш, ти зовсім по-іншому співаєш. <laughs> Тому що справді от, в останній пісні то в мене голос трішки інший, тому що я добре над ним попрацювала. І були, от, що казали, що ти там зовсім інша. Там в комусь знайомих я включала, казала, це ти співаєш? Я кажу, ні, не я, просто так. <laughs> Включила вам, послухайте.
Це неймовірна історія, тому що пісня дійсно запальна, така ух-ух-ух. А ти ще подивишся до неї кліп. До речі, рекомендую вам перейти на YouTube канал і подивитись кліп «Tayna, чекай». <laughs> Піднімаємо активність Тайні. Що ж, це дуже-дуже цікаво. Пісню «Чекай» ми прослухаємо уже в кінці нашої розмови, зустрічі. А я переважно під кінець запитую таку, ми не забуваємо, на жаль, цю тему, тема війни, актуальна тема. От скажи, будь ласка, чи живеш ти волонтерським життям? Чи допомагаєш ти нашим захисникам? І взагалі розкажи про своє волонтерське життя.
Звичайно, ще з початку війни я зрозуміла, що оскільки я ще не є повнолітньою, я не можу працювати, але я можу співати і робити благодійні концерти, долучатися до них, збирати гроші для наших найкращих героїв, які нас захищають, адже тільки так я можу чимось допомогти. І також ми робимо благодійні концерти для діток, які вимушено переселені, які втратили своїх батьків. Тому для мене це дуже важливо, дуже складно насправді вийти на таку сцену, адже неодноразово я навіть співала для наших військових, і дуже це складно, але я розумію, що, можливо, саме своїми піснями я зможу підняти дух наших українців, і ми якнайшвидше дочекаємося нашої перемоги, і вона обов'язково буде.
Обов'язково і ми її відсвяткуємо гучно. І насправді дякуємо нашим захисникам, усім, хто зараз слухає радіо Надвірна, волонтерам вдячні, неймовірно. Що ж, Tayna, Tayna. <laughs> Ми заговорили про Таяну, і у мене вже в голові, знаєш, не хочеться помилку зробити, і я вже в голові прокручую, як то правильно. Я думаю, на цьому моменті, такому позитивному, ми можемо завершувати нашу зустріч. Я неймовірно тобі дякую за те, що ти знайшла час у своєму щільному графіку, завітала до нас на радіо Надвірна. Я впевнена, тебе чекає багато перемог, звершень, п'єдесталів, і я тобі бажаю лише просування у цій сфері.
Неймовірно вдячна вам за підтримку. Сподіваюся, що ще не один раз до вас завітаю.
Будемо чекати з нетерпінням.
<laughs> І хочу побажати всім нашим українцям, нашим слухачам мирного та спокійного дня.
А вам, шановні радіослухачі, мирного та спокійного дня. Шановне панство, бажаю тільки гарного настрою і пропоную послухати хіт нашої гості «Tayna Чекай».
Дихає місто, в якому так тиснуть люди однаково різні, не вистачить кисню, як мрію не здійсню. Змерзлі сховають руки, і серця хвилюючі стуки, гудки в телефонних сполуки вночі лютової розлуки. Чекай, як кусатимеш губи, щоб інші не чули, чекай, кого любиш. Коли душа не на місці, хтось рано чи пізно прийде, то звісно. Чекай, як кусатимеш губи, щоб інші не чули, чекай, кого любиш. Коли душа не на місці, хтось рано чи пізно прийде, то звісно. Чекай, ай-яй-яй, чекай, ай-яй-яй, чекай, ай-яй-яй-яй. Чекай, ай-яй-яй, чекай, ай-яй-яй. Заслонити штори, заспіваєм соло, нехай кожне твоє вирване слово залізе на дно душі, під корінь споріші, у спогади яскравіші. Чекай, як кусатимеш губи, щоб інші не чули, чекай, кого любиш. Коли душа не на місці, хтось рано чи пізно прийде, то звісно. Чекай, як кусатимеш губи, щоб інші не чули, чекай, кого любиш. Коли душа не на місці, хтось рано чи пізно прийде, то звісно. Чекай, ай-яй-яй, чекай, ай-яй-яй, чекай, ай-яй-яй-яй. Чекай, ай-яй-яй, чекай, ай-яй-яй.